Прикордонники звітують, з якими результатами минає дві тисячі п'ятнадцятий рік для Азово-Чорноморського регіонального управління Держприкордонслужби України, яка обстановка на адмінмежі з Кримом і чи дійсно з боку російських окупантів були провокації. Про все це журналістам повідомили під час прес-конференції.
Цього року прикордонникам додалося роботи. У двох районах Херсонщини, Чаплинському та Новотроїцькому, з десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого введено прикордонний режим. Зроблено це задля того, аби убезпечити жителів нашої області та виявити можливих диверсантів. Головне завдання – це охорона та оборона адміністративної межі з тимчасово окупованим півостровом. І цю роботу прикордонники здійснюють у плідній співпраці з підрозділами Збройних сил України, а віднедавна і з новою поліцією. Тож представників ЗМІ запевнили, що обстановка на кордоні контрольована.
Нами було пропущено до трьох мільйонів осіб, як в одну сторону, так і в другу, біля семисот тисяч транспортних засобів. Не пропущено по тим чи іншим причинам сім тисяч громадян. Значить, виконано доручення уповноважених правоохоронних органів в тисячу випадках. Це ті люди, які, яким заборонено покидати територію України, це ті люди, які розшукуються за тими чи іншими статтями Карного кодексу України. Виявлено двадцять чотири особи, які причетні до сепаратистсько-терористичної діяльності та передані співробітникам С Б У. Виявлено тридцять одну одиницю зброї, тисячу сто вісімдесят чотири штук боєприпасів і двадцять один кілограм наркотичних речовин.
На морських ділянках кордону також було посилено контроль. Складено сто шістдесят дев'ять протоколів про адмінпорушення, вилучено майже вісімсот знарядь лову, дев'ять тисяч метрів сіток та морських ресурсів майже на два з половиною мільйона гривень. З початком же торгової та енергетичної блокади Криму в інтернеті частіше з'являється інформація про провокації з боку російських окупантів. Прикордонники ж запевняють, що перетину кордону, а тим більше зіткнень, не було.
Провокацій не було, ніякого бойового зіткнення не було. Як правий сектор заявляв, да, що до трьох годин йшов бій. Є, відповідно, демонстративні дії зі сторони Російської Федерації, є проліт вертольотів вздовж адмінмежі, є використання ними безпілотних літальних апаратів з метою ведення певних розвідувальних заходів. Як таких провокацій нема.
Нагадаємо, що будь-яке вантажоперевезення на чи з окупованої території Криму наразі припинено. А для тих громадян, які на новорічні свята збираються відвідати своїх родичів, правила незмінні. Громадянам України для перетину кордону необхідно мати внутрішній або закордонний, службовий, дипломатичний паспорт, посвідчення моряка, проїзний документ дитини. Для іноземців та осіб без громадянства перетин здійснюється на підставі паспортних документів та спецдозволу, який видає Державна міграційна служба. Юлія Кисліцина, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».